Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив би підписатися на канал, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І нас з вами чекає надзвичайно цікавий тиждень. Дуже багато цікавих новин під'їхало. От, ми бачимо, як багато активів повідкривалося з гепами, золото особливо доторкнулося до 5100. Індекси теж відкрилися з гепами, але вже встигли відкупити все це за ніч. Зараз це все будемо розбирати. Також є новини, які треба враховувати на цьому тижні. Почнемо з індексів, напевно, з індексів. Минулий тиждень у нас теж відкрився, як ви бачите, з такого гепу, який проторгувався не з понеділка, а вже аж в середу, в четвер. І після його перекриття ось набилася зонка, от, і ця вся історія, грубо кажучи, відвезлася ще раз на тест вниз. Зараз треба дивитися, після того, як вони ось так з гепом відкрилися, треба дивитися, як вони зараз будуть цю зону відігравати. У разі, якщо вони тут будуть шукати якісь супротиви, знайдуть його, то це, звичайно, може закінчитися ще одним перелоєм і повноцінним перекриттям оцього відкриття ринку, от, і вже потім повноцінний лонг. У нас утворилася ось така зонка підтримки в цілому. От, і я б, напевно, розглянув такий варіант, він дуже цікавий. От, але якщо ну, типу, не буде ніякої зараз реакції, ми просто будемо рости вгору, то, звичайно, це все може просто закінчитися звичайним трендом, так, звичайним трендом, який буде нас вести вже до таргетів на all-time high, це саме 6900 7 тисяч доларів. Далі, NASDAQ. В принципі, по NASDAQ аналогічно, знизу є зонка, от, є ось це відкриття, от, є у нас ось тут провокація. Знизу є у нас з гепом відкриття, і, в принципі, хотілося б ще раз його добити перед тим, як піти вгору. Але в цілому тримаємо в голові сценарій Order Flow. Далі GER40. GER40 теж дуже по схожому сценарію, але GER40, в принципі, поставив ось такі зараз рамочки боковика, і у нього є цікава дуже провокація. Я б теж на тесті спробував би це все історію пролонгувати. Далі, друзі, золото. Золото перформанс, золото йде вгору, відкривається з гепом, доросло до 5100. Зазвичай, як я і говорив в минулих оглядах, я поки що золото не чіпаю, хочу, щоб воно трішки заспокоїлося, поставили якісь зрозумілі рамки, тому що, ну, просто неможливо приєднатися до якихось прям суперцікавих угод. Все дуже-дуже на екстремальних максимумах. В будь-який момент може відбутися дуже сильний злив. От, і ну, не хотілося б у цьому приймати участь, тому по золоту поки що у стороні. Щодо валюти, друзі, щодо валюти, валюта теж відкрилася у нас з гепами. От, зараз вона знаходиться на хаях свого боковика. Ось так він виглядає. І є візуальний рівень, який треба було б підзняти, але, ну, як зазвичай, ця вся історія робиться трішки пізніше. От, тому зараз після перекриття гепу, з яким ми відкрилися, так, є шанс, що звідси можуть іще раз фінально добити і вже потім. В цілому, мені здається, що тут будуть формувати якусь зонку по старшому таймфрейму, так, яка, ну, в цілому буде вести ринок вниз. Тобто ось така от історія. Вони тут наб'ють зону, так, постоять трішки, і потім цю всю історію будуть розвантажувати вже вниз. Тому дуже така зараз потенційно цікава зона, в якій можна попрацювати, не спішити, почекати таргету вже повноцінно, так, і після нього працювати. Аналогічно по фунту ми прийшли на таргет, і зараз тут буде такий невеличкий розпіл, ну, от, після чого буде вирішуватися його доля. Австралік перформить вгору, теж майже на таргеті, тому тримаю в голові цей таргет і, ну, буду намагатися теж від нього якось працювати. От, і також, звичайно, нафта, друзі, теж в стороні не стоїть. Поки що піджимається під верхній кордон своєї ось такої провокації, яку утворила ще, по-моєму, пару тижнів тому назад. І мені здається, що вона стоять під її пробой. От, тому тут зверху також є, в принципі, візуальні рівні, які б треба було підзняти, тому найближчим часом подивився б нафту в лонг. Раніше я дивився в шорт від цієї зонки, але намагався ось тут взяти шорт, ось тут намагався взяти шорт, але ви бачите, що замість того, щоб йти вниз, вони просто піджимають, піджимають. Це може говорити про ну, якийсь вихід, типу, от, тому треба тут теж бути по нафті достатньо уважним. І, в принципі, що, BTC ще, друзі, BTC у нас відкривається з гепом, теж ну, на CME з гепом, на Binance, звичайно, цього гепа немає. От, і, в принципі, що у нас? Нічого такого нового. Єдине, що Цікаво підзняли дуже важливу провокацію. І маю надію, що, в принципі, можуть спробувати звідси викупитися як мінімум на 91 на 92 тисячі найближчим часом. А після чого вже вирішити, що далі. Все-таки підсвіпнуть цю історію і далі заллють, або ж все-таки спробують викупити біточок. Тому, в принципі, тут непогана така зараз історія, тому що є візуальний класний рівень, ось така сходинка, у якій попрацювали з цією ліквідністю, з цією ліквідністю, залишили такий от свіп, і, в принципі, в нього поцілитися можна. Класна може бути ідея. По новинам, друзі, сьогодні по Германії є в 11:00 новини, так. Також по долару о 3:30 новини. І далі, в принципі, вівторок Трамп буде віщати, і це все треба слідкувати за цим. І вже у середу у нас почнуться повноцінні фомки, запаси сирої нафти і тому подібне. Тому треба бути уважним, обов'язково слідкуйте за новинами. Я вам бажаю гарного тижня, ну і, звичайно, профіту.